В Україні створено оперативний штаб для боротьби з пожежами та з метою недопущення потрапляння вогню з Росії на територію України. У кількох українських областях уже сформували спецзагони, яких приставили до російського кордону. Також донецькі оздоровчі заклади та опіковий центр виявили готовність прийняти постраждалих людей з Росії. Особливе завдання дали і Міністерству оборони.
Міноборони повинна особливу увагу приділяти щоденному контролю стану складів боєприпасів та озброєнь. Ми не маємо права допустити повторення ситуації, що сталося у попередніх роках в Новобогданівці та Лозовому.
Нагадаємо, в Україні наразі пожежі були зафіксовані на Дніпропетровщині. Там вогонь охопив сто гектарів лісу. Також чотири гектари землі постраждали від вогню і на Київщині. Нагадаємо, в ем ен ес повідомляли, що в Україні велика ймовірність виникнення надзвичайної пожежної небезпеки.